Картографічна подорож крізь віки. В Івано-Франківську презентувала чергове унікальне видання популярної краєзнавчої серії "Моє місто". Жодних художніх алюзій, мемуарів чи текстів тут не знайдеш, адже в основі книги Станиславів на давніх мапах та планах те, що у письмових джерелах прочитати неможливо. Таємниці еволюції міських кварталів, загадкові назви вулиць чи навіть озеро на місці нинішнього парку воїнів-афганців – усе це відображають старовинні топографічні документи.
Озера міського на давніх картах немає, але на місці парку воїнів-афганців знаходився став, і вже можна прослідкувати навіть, коли він зник. А зник він десь на початку 19 століття. От, так що, якщо ходять там якісь думки про те, що там цвинтар, це повні дурниці, там було озеро.
Як розвивалася столиця Прикарпаття від міста фортеці до ХХ століття, ілюструють майже три десятки карт, планів та схем. Найстаріша з них датована ще 1650 роком. Ця мапа цілком нівелює припущення істориків про те, що місто зародилося раніше 62-го, адже на ній Станиславова ще немає. А от карті ЗУНРу неабияк пощастило, її копію у виданні відтворили у масштабі один до одного.
То фактично по картах міста можна дивитися, як воно росло, розвивалося, там які вулиці появлялися, як вони коли називалися. Тобто одне діло фантазія окремих людей, які можуть бути неточними, забувати, а інше діло, коли ви дивитеся по карті, собі вивчаєте. Коли йшлося, щоб декілька карт зробити один до одного, то я в першу чергу проголосував за карту ЗУНРу, бо це за цей період єдиний був період української держави, коли Станіславів був столицею ЗУНРу, ну природно, що я через то саме цю карту один до одного видрукував, така, як вона була випущена в 19-му році.
Над книгою, що стала своєрідним постпроектом спільної роботи із краєзнавцем Іваном Бондаревим "Станіславська фортеця", автор працював впродовж півроку, адже це видання чи не перша та єдина спроба узагальнити картографічні матеріали про давній Станиславів.